А потім, як LUFA виживає, то теж може трохи навіть претензійно, але ну, от, відкриті звіти оцих великих агентств інформаційних, ну от А П я не дивився, Ройтерса, по-моєму, ну, тобто це ті, що, ну, там, відкриті нормальні річні звіти. Наприклад, їм новини приносять десь про десять процентів доходу від, від всього обороту, решту приносять нам економічні новини. Тобто величезний штат, там, де є і продається і фотографія, продаються мультимедійні продукти, інфографіка продається, там відеоматеріали продається, виявляється, вони аж не такі прибуткові. Е, дуже просто впали, ну, якби самі гонорари, сама оцінка і сам підхід до оцінювання роботи фотографів. Тому, ну, от, LUFA за рахунок комерційних зйомок, наприклад, в тому числі комерційних репортажних зйомок, може, скажімо так, утримуватися, що ще є... Ми новини знімаємо, ну, не стільки заради грошей, в тому числі і заради грошей, бо це робота теж треба платити. Але, ну, новини знімають люди, які вже трошки так от, ну, не можуть не знімати новини. Якщо поруч щось відбувається, і ти, ну, ти ж, і ти біля цього, ти, ну, не можеш не знімати, щоб про це не розповідати. Тобто попит на комерційну репортажну фотографію, він, він є. Попит на новинну репортажну, його, ну, от він як попит є, але, як знайомі питали, як зараз, там роботи багато? Ну, в газетах так. Ну, в газетах роботи багато, грошей мало. Тобто воно десь, десь, десь отака річ. Навіть, може, якщо дивитись, гонорари на якомусь рівні залишилися, але, ну, фотограф не може, якщо журналіст, грубо кажучи, може працювати там з диктофоном, з комп'ютером, з блокнотом і з ручкою чи олівцем. Фотографу до цього всього, фотокору, треба ще апаратуру. І от ця річ, вона дуже-дуже визначає ціну фотографії. Тобто апаратура зараз подорожчала, рівень виріс значно, чого, напевно, не скажеш. Тобто, якщо б рівень техніки, так як техніка, ну, скажімо, зробила такий стрибок великий в розвитку там за цих десять років, якщо б фотокори чи фотографи в своїх мінях такий стрибок зробили, це було б вже дуже круто. Але то вже якесь інше питання, десяте чи двадцяте. Вот. І, ну, за рахунок того, що техніка стала досконалішою, відповідно дорожчою, ну, автоматично стає дорожчою робота фотографа. А, ну, ми ж знаємо, журналі... гонорари журналістів, говоримо про всіх, і фотокореспондентів, і ті, що пишуть, і цей, ну, не ростуть аж з такими кратностями за цей час, як подорожчала техніка. От і все. А то, що репортажна фотографія комерційна продається, йдеться про, ну, там, де потрібні репортажі для прес-служб чи для піар-агентств, коли, ну, типу, ну, хороша компанія, яка має великий штат свій рекламний, ну, вона, я думаю, той, хто більш-менш аналізує і дивиться в газети, він просто, ну, не завжди хоче довірити от саме цим виданням зйомку репортажа своєї події, коли він, ну, бачить такі результати, які зараз друкуються в, ну, в багатьох виданнях. Ну, і розумієш, там підходу до фотографії в деяких з них зовсім немає, абсолютно. Є якісь, які тримаються, ну, які якимось дивним чином їм це не по барабану, Такі, наприклад, там, як, ну, вважаю, там «Комерсант», «Комерсант Україна». Ну, дуже добрий підхід до фотослужби. Е, ну, дуже такий своєрідний е, відбір фотографій, але, відповідно, в цьому відчувається якийсь такий почерк, тобто стиль. Фотографії ті, хтось, ну, приймає в «Комерсанті», хтось, можливо, не дуже не приймає, але казати, що там, ну, немає стилю в фотографіях, ну, по-моєму, це, це теж неправильно. Тобто, але таких видань одиниці. Як, наприклад, є теж свій підхід до фотографій в журналі «Країна». Знову ж таки, там ставлення до країни в кожного якесь своє, хтось вважає, що це там не новини, хтось вважає, що це просто так почитати. Але, ну, там є підхід до фотографій, тобто має бути з певним... Тобто підхід до фотографії взагалі, підхід до підпису, до тексту. Тобто не просто фотографія, а, як, скажімо, картинка описана, що, де, коли, хто на фотографії, чому зняти, як зняти. Тобто, ну, от десь, десь в таких репортажах.